Casnocack SJ12 Колір мультикам мінус 20 градусів. Дуже тепло, дуже щільно. Та товстенька. Це якщо вам треба довго бути на морозі і мало рухатися, рукава не регулюється ліпучками але мають вшиту резинку, яка фіксує рукав руках на лавці, захищає зовнішню сторону долоньки і не дає вітру сюди задувати. Кармани глибокі, збирається в таку сумку транспортувальну, досить компактна, але не настільки, як тамагавк і спірхет. Капюшон не відстібається, має високий комір для того, щоб ви могли запакуватися щільно-щільно, надійно-надійно сховатися від морозу. Резинка в двох положеннях. Она така тепла. Що хочеться роздиватися. Є місця для шевронів. Зверніть увагу. Кармані на рукавах нема. Кишенюк на грудних також нема. Є внутрішній карман. Дуже-дуже-дуже глибокий. І все. На сідницях. На стегнах регулюється резинкою, хвостик подовжений, щоб не замерзли хвостик, прошита ялиночкою. Поспішайте.